Майстер-класи, смаколики і сюрпризи в Івано-Франківську відбулося передвеликоднє сімейне свято «Барвистий кошик». Його організували ювелірна мережа «Камея» спільно з міським рекламно-інформаційним центром. На головній площі міста івано-франківці втішили хендмейдом. Тут вони мали змогу створити листівку, розмалювати пряник або ж зробити прикраси для паски. Та родзинкою свята став рекорд – найбільший в Україні великодній кошик у стилі хендмейд. Його автори – команда рукодільців з франківської фірми, яка займається організацією свят і весіль.
Для того, щоб батьки з дітками надихнулися і зрозуміли, що можна творити разом, ручками щось робити, і більше часу приділяти дітям і робити світ чистішим, тобто все в одному.
Найбільший великодній кошик України зафіксували представники реєстру рекордів України. На Вічовому майдані він розміщуватиметься упродовж двох тижнів. Туди івано-франківці можуть класти продукти. Згодом їх освятять і передадуть бійцям на схід. Головні спонсори, ювелірна мережа «Камея», сподівається, що таке свято буде неабиякою втіхою і для дітей.
Ювелірна мережа «Камея» із задоволенням приймає участь у благодійних акціях, які проводяться у нашому місті. Зокрема, якщо справа стосується дітей. Адже наскільки ми, дорослі, будемо своїм прикладом підтримувати традиції нашого краю та нашого українського народу, настільки ми зможемо виховати майбутніх патріотів, майбутнє нашої країни. У найважливіші моменти життя «Камея» завжди разом з вами.
До речі, «Камея» організувала і конкурс на кращу світлину на фоні гігантського кошика. Усе, що треба зробити, так це лише завантажити фото у соцмережі з хештегом «Барвистий кошик». І згодом головні спонсори свята оберуть переможця.